Друзі, українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії вітає. І зараз, поки ми знімаємо цю квартиру, а це всього друга лінія до моря, наш виконавчий директор покаже, як швидко можна збігати покупатись і вернутись назад. Тому ми поки почнемо. У нас класна квартира, море он за тим будинком, ви бачите, сімдесят вісім метрів квадратних, і це все лише за сто дев'ятнадцять тисяч євро. Ну а тепер більш детально про квартиру. У нас є дві з половиною спальні, одна ванна кімната досить велика і дуже багато, як мені сказали, робочих місць. Що маємо на увазі? Ось дивимось сюди. Ось одне робоче місце. І тут так само знаходиться інше. Але їх набагато більше. Вітальня має ось такий вигляд. Ви бачите, в кожній кімнаті у нас встановлено кондиціонер. Половина спальні знаходиться ось тут. Запрошуємо. Тепер ми знаємо, де мешкав Гаррі Поттер в Іспанії. І так, поїхали далі. У нас є вже купа алкоголю, який нам залишають для того, щоб, так сказати, зустріти е- новосілля. Поїхали. Ванна кімната. Зараз побачимо. Вона дуже велика, дуже простора. Як мені сказали, тут теоретично можна після ремонту і перебудови планування зробити дві окремі ванні кімнати, але, як на мене, нічого робити не потрібно. Високі стіни, гарний стан ремонту, я тут нічого не міняв, лише, можливо, освітлення додав би інше. Це моя особиста думка. В іншому все добре. Якщо ця квартира розглядається як варіант для здачі в оренду, супер варіант, тому що, по-перше, море дуже близько, по-друге, подивіться, скільки ще тут тих самих робочих місць. Тобто вільно в цій квартирі може розміщатися одночасно до восьми дорослих. Ви бачите, тут так само стоїть кондиціонер. Кімната достатньо компактно зроблена і оформлена. І більш ця квартира, я бачу, орієнтована саме на здачу подобову оренду в сезон. Дивимось зараз кухню. До речі, кухня досить велика, ви зараз це побачите. Меблі трішки застарілі, але, знову-таки, повертаємося. Якщо для здачі в оренду нічого міняти не потрібно. Якщо для себе, я б поміняв би меблі на більш новіші. І ви подивіться, що у нас є додатковий простір, як галерея. Тут виведена вода, каналізація, встановлені блоки для кондиціонерів, холодильник. А, і це все додає досить багато простору до кухні. А тепер поїхали, подивимось останню кімнату.
Оператор, я тут. І так, остання спальня. Також бачимо, є кондиціонер, двоспальне ліжко. Ось такий вид на патіо, але тим не менш, головне те, що до моря тут знову-таки дуже близько. Чекаємо, поки наш директор повернеться виконавчий з пляжу. І ще раз хотів би нагадати, що до моря всього друга лінія, квартира сімдесят вісім тисяч квадратних метрів. Ніфіга собі, сімдесят вісім тисяч. сімдесят вісім квадратних метрів і всього за сто дев'ятнадцять тисяч. Тому не зволікайте, чекаємо на вас. Під'їзд нашого будинку, квартира, нагадую, знаходиться на четвертому поверсі. І зараз подивимося, що у нас на вулиці. Ось такий гарний двір. Море в цій стороні. І наш будинок.
Summer forty-three, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.